Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Друзі, десятого вересня о десятій нуль нуль стартує продаж нової нумізматичної продукції в інтернет-магазині ен бе у. Але перш ніж продовжимо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб не пропускати вихід нових відео. Першою буде пам'ятна монета Сергій Параджанов, присвячена сторіччю одного з найвпізнаваніших режисерів двадцятого століття. Можете написати в коментарях, що найбільше вам сподобалось з його творчості. Монета буде зі срібла. Доступно до купівлі три тисячі штук по одній штуці на людину. Друга – це пам'ятна монета «Парламентаризм» в сувенірній упаковці. Доступно до купівлі буде двадцять тисяч штук з лімітом одна штука на людину. А тепер давайте трішки глянемо, що ж там буде по цінах і проаналізуємо ринок. Монета Сергій Параджанов. Монета зі срібла номіналом п'ять гривень. Маса пів унції. На перший погляд монета не є поганою, гарний дизайн плюс технологія патинування роблять свою справу. Але потрібно не забувати, що це все ж таки серія «Видатні особистості України», яка взагалі не користується популярністю між колекціонерами. Тираж монети заявлений сім з половиною тисяч штук, відкарбовано п'ять тисяч, але все одно це є багато для такої монети. Останньою такою монетою в серії «Видатні особистості України» зі срібла була монета дві тисячі вісімнадцятого року Любомир Гузар. Хто пам'ятає, як цю монету розганяли тоді в дві тисячі вісімнадцятому році і скільки вона коштувала після виходу, напишіть в коментарях. Звичайно, зараз ціна на монету ще збереглась в районі шести з половиною – семи тисяч. Але потрібно не забувати, що тут тираж тільки дві тисячі, не так як в Параджанова п'ять. Більшість монет тієї серії з тиражем п'ять тисяч зараз вартують в районі півтори тисячі гривень. Ну і логічний висновок напрошується, що монету Параджанова чекає така ж сама доля. В інтернет-магазині ен бе у ціна на монету буде близько тисяча сімсот п'ятдесят гривень. На ринку по передзамовленні я знайшов за дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Враховуючи доставку сто гривень, заробіток на монеті виходить вісімсот гривень. Але так як ми з вами варимось в цьому вже не перший день, то зрозуміло, що таких цифр і близько не буде. Логічний висновок напрошується, що коли люди отримують монету на руки, її будуть продавати по дві тисячі гривень. І тоді заробіток на монеті складе сто-сто п'ятдесят гривень. Тому тут якби кожному своє. Я планую одну монету брати в колекцію, але для продажу це не вигідно. Друга монета «Парламентаризм». Метал нейзильбер. Номінал п'ять гривень, тираж п'ятдесят тисяч, що є великим тиражем для такої монети. Монета в сувенірній упаковці. На мою думку, дизайн є дуже хорошим для цієї монети, а ось тема ні, враховуючи наш час. Тому розраховувати на популярність цієї монети не варто. Тому якщо почуєте історію про те, що якісь там депутати чи їх помічники викупили частину тиражу і ціна на монету буде рости, не ведіться, це вже не працює.
Сувенірка, на мою думку, теж є доволі вдалою, і тільки заради сувенірки я б придбав дві-три монети в колекцію. Враховуючи, що монета відноситься до серії «Інші монети», а другими словами без серії, то немає якихось монет, з якою можна її порівняти. В інтернет-магазині монета буде коштувати сто шістдесят три гривні. Зараз по передзамовленню монету можна придбати за триста гривень. Враховуючи доставку Укрпошти шістдесят гривень, заробити на монеті можна буде до сімдесяти п'яти гривень. Але знову ж таки, це при ідеальному варіанті, але так як ми з вами вже довго в цій сфері, ми розуміємо, що ціна після того, як люди отримують монету на руки, буде в районі двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. Ну і який висновок напрошується? Безумовно, в колекцію потрібно брати, оскільки ми збираємо все, що випускає ен бе у. Для того, щоб заробити, не варто купляти в кількості цю монету. Ну і ще трішки під кінець сатири. Хто отримає такого виду дизайн монети, то збережіть її, бо вона буде дуже і дуже дорогою. Хочу вам також нагадати, що на каналі проходить два розіграші. Деталі розіграшів в описі до цього відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякуємо Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!